Для сьогоднішньої медитації ви можете обрати одну з наступних поз. Можете сісти на край стільця або дивану. Ступні стоять на підлозі. Руки лежать на колінах або складені у хакіні мудру. Випрямлені пальці з'єднуються кінчиками перед собою. Або ж можете сісти на підлогу. Обидві ноги зігнуті, ліва лежить на правій. Руки можна покласти на коліна, на підлогу з правого та лівого боку, або ж скласти у хакіні мудру. Вирішіть, до якої пози тяжієте сьогодні більше. Сядьте у неї та закрийте очі. Чудово. Тепер концентруємо свою увагу на диханні. Робимо декілька глибоких вдихів та видихів. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Активно концентруємося на диханні. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З кожним наступним колом ви розслаблюватиметеся все сильніше. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І останнє коло. Вдих. 1, 2, 3, 4. Затримали. Видихаємо і переносимося на вже знайому нічну галявину. Спробуйте охопити свідомістю простір, у якому знаходитеся. Тут темно, але безпечно. Ви в повній безпеці.
Навкруги літають ті самі світлячки. Так само пахне травами. Для тих, хто доєднався до нас вперше, це місце нове. Тож роздивіться уважно цю нічну галявину та те, що вас оточує. Тепер подивіться на небо перед собою. Ви бачите два світила – місяць та сонце, які вже затемнені. Вони знаходяться недалеко одне від одного. Ви відчуваєте енергію обох. Сконцентруйтеся на тому відчутті, що провокує у вас затемнення. Якщо відчуття дискомфортне, зробіть глибокий вдих, видихніть і скажіть: я в абсолютній безпеці. Я захищена, захищений. Віддайте це відчуття землі і налаштуйтеся на роботу з енергією затемнення. Сконцентруйтеся. Мені зараз потрібна ваша увага та готовність до роботи над собою. Почнімо з аналізу ваших негативних думок, почуттів та дій. Енергія затемнень часто провокує проявлення негативу в першу чергу в нас самих. Ця енергія допомагає побачити наші слабкості, щоб ми могли їх усвідомити та використати для росту та розвитку. Проаналізуйте себе без осуду.
Назвіть принаймні одну негативну думку, що панувала у вашій голові. Одну дію, яку ви зробили і якою ви не пишаєтеся. Одну емоцію, що не давала вам спокою. Та спробуйте зрозуміти, чому це проявилося саме зараз. Тепер енергія затемнень формує перед вами величезну сферу, яка вам допоможе сконтактувати з власним я, Всесвітом та світилами перед вами. Кожне негативне проявлення в нас і навколо – це перш за все прихований ресурс. Побачте зараз перед собою у сфері, в чому ресурс полягає конкретно для вас у ваших обставинах. Чому саме ця думка, ідея, дія, почуття або подія проявилися у цей період у вашій реальності? Тепер візуалізуйте увесь негатив у вигляді чогось. Пам'ятайте, що ви у безпеці. А зараз відчуйте увесь гнів, що накопичився у вас. Тримайте його під контролем, але дозвольте собі його відчути. Хай він весь вийде з вас у цьому уявному просторі і перетвориться на зброю, що зруйнує те, що ви створили візуалізацією. Ви відчуваєте себе вільними і бачите, що ця зброя не просто знищила негатив, а вивільнила з нього чисту потенційну енергію, яку ви можете використати для самозцілення. Дозвольте цій чистій енергії огорнути вас у кокон, повністю зцілити та сформувати навколо міцний захист. Зробіть глибокий вдих, видих. Відчуйте те оновлення, яке з вами відбулося. Повертаємо свою увагу до сфери. Тепер, знаючи, у чому полягає ресурс, побачте у сфері те, для чого ви маєте його використати. Які нові можливості відкриваються перед вами. Які мрії тепер стають досяжними. В якому напрямку ви можете рости.
Сподіваюсь, що ви побачили те, що мали, бо настав час відпустити цю енергію, дати сфері розвіятися і нам самим повернутися з простору нічної галявини. Для цього робимо вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. У період затемнень можуть ставатися шокуючі події. Ми можемо відчувати вплив небесних світил на себе та проявляти свої негативні сторони. Але жодні світила та затемнення не можуть робити вибір за вас, як на все це врешті-решт реагувати. Ви можете зробити вибір і прийняти рішення, як хочете сприймати цей досвід. Ваш вибір є ваша сила. Сьогодні ви зробили вибір знайти і використати ресурс цього періоду собі на благо. Пишайтеся цим, пишайтеся собою і вірте в себе та силу свого вибору.